І це не моя історія. Хаюшки! Сьогодні поговоримо про книгу, яка точно знайде своїх фанатів. Просто я не одна із них. Прокляття переможця. Перша частина одноіменної трилогії Марії Радковської від видавництва Редбері. Жанрово Young Adult – романтична політична історія у вигаданому світі без магії. Головна героїня Кестрель, донька генерала Великої імперії Валорія. У їхньому світі діти військових мають тільки два варіанти: або одружитися, або стати військовими. Але все змінюється, коли вона купує юнака на ім'я Арін. Він представник поневоленого народу, який завоював батько Кестрель. І їхні стосунки розвиваються на тлі політичної напруги, змов і загрозливої тиші перед бунтом. Світ реально класний. Він не магічний, але глибокий. Імперія, колоніальний тиск, внутрішнє протиріччя, напруга між завойовниками і поневоленими. Це працює. Атмосфера давить. І це в хорошому сенсі. Письмо витончене, з легким підтекстом, меланхолією і з фокусом на деталях. І персонажі не шаблонні. Кестрель – стратег, не воїтелька. Вона розумна дівчина, яка аналізує і може робити непрості вибори. Арін з таємницею, ну, з власною гідністю. Але це не моя історія. Я не люблю, коли весь фокус зосереджується на романтиці, а політика і світ залишаються десь там. Тут дуже виражений троп від ненависті до кохання, або, я б навіть сказала, Ромео і Джульєта. І саме він мене не чіпляє. Але якщо вам подобаються повільно розкриваючіся заборонені стосунки з драмою, глибокими думками і політичним тлом, це точно, що вам дуже сподобається. Смачного вам читання!